А от, власне, а чому Росія так, за що вона тримається, умовно? Ну, тобто, навіщо їй так Донбас, давай так скажемо, да? Окрім, ну, тому що я от далеко не впевнений, ну, ні, в мене ще є одна маленька.
Давай це останню тему, да? Ні? Ну, у нас просто вже час, пам'ятаєш?
Трошки, да, але тут у нас ще є, да, за що вона тримається? Тобто, умовно, ну, хіба Донбас ти так просто продаси, умовно, російському середньому виборцю, що це перемога?
Угу.
Ну, давай так скажемо. Ну, чому вони постійно, от ми чуємо в переговорах, нібито, ну, і ти згадував про Віткова, який казав, от вони ж там написали собі в Конституцію, ви маєте це визнати.
Угу.
От в чому тут, чи це просто така риторика?
Ну, по-перше, це економічний, так скажем, за що це, як ти сказав, за що вони тримаються і за що вони хочуть захопити Донбас, так?
Тримаю. Так. Так.
Ну, це перше, це економічний, це воєнний, політичний. І, ну, я думаю, наверное, сказав би, що це, ну, символічний. Отак я би це охарактеризував би. Ну, якщо починаємо там з першого, то я вважаю, що перше це економічний. Ну, хочу сказати тобі, нагадати, що 50% залежі ценного, які ми маємо в надрах, це на Донбасі. Щоб ти зрозумів.
Тих самих мінералів і рідкоземів, і всього іншого.
Сказати тобі, що зараз Росія захопив Донбас, почне розробляти все це, так скажем, багатство, скажу тобі, ні, цього не буде.
Багатство.
Просто вони зацікавлені, щоб ми не почали це розробляти, щоб у нас не з'явились гроші. Оце завдання номер перше.
Угу.
Розумієте, да? Потім, ну, воєнний там, да? Я хочу сказати, що з 2014 року країна-терорист намагається захопити Донбас, але вони цього зробити не можуть. Це такий плацдарм, де сьогодні ми маємо найкрутішу захист. Хочу сказати, що якщо сьогодні дозволити, і якщо би Росія захопила би Донбас, для нього буде дуже легко захопити і Харків, і Дніпро. Тому президент сьогодні не готовий поступитись і віддати щось в Донбасі.
Донбас.
Тому я думаю, що це зрозуміло. Політичний, да? Ну, вони вважають, що сьогодні, якщо сьогодні вони не захопляють Донбас, то що продати своїм дебілам? Да? Нічого продавати. Тобто перемоги нема. А якщо вони захопили Донбас, то вони можуть сказати: друзі, оце наша була мета. Оце, що наші люди, які там були, ми їх всіх
Захистив.
захистили.
Угу.
Так?
В лапках.
Так.
Так, ну, вони ж будуть продавати свої.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Та. Вот. Тому, ну, це, так скажем, політичний. Ну, і скажу би, наверное, і символічно. Тобто це для них дуже важливо, тому що вони це імплікують і кажуть, що от Донбас для нас дуже важливо, тому що, ну, подивись сьогодні, що вони кажуть про Таллін. Я думаю, що Таллін буде це перше місто, куди прийдуть росіяни. Тому що так, вони сьогодні качають більше всього Естонію.
Естонія? Естонія.
Вони, я думаю, що Рига і Естонія будуть перші, куди вони прийдуть захопляти. От подивіться, будь ласка, друзі, запам'ятайте мої слова. Вот. Тому вони не можуть сьогодні. Слухай, ти знаєш, я вважаю, що у цього чмо в Кремлі, які прізвища я не говорю, намагаюсь не говорити, я вважаю, що у нього ситуація цуцван. Він не може сьогодні. Він, може, і хотів би зупинитись, але він просто не може. Тому що це люди, які сьогодні воюють на фронті, вони дуже швидко можуть скинути
На фронті. Так.
цього чмо. І він це дуже гарно розуміє.
Таких грошей вони не будуть отримувати, як зараз отримують. Ну ми ж це чудово розуміємо.
По-перше, вони не будуть. Послухай, ти подивись, слухай, якщо у нас сьогодні воюють адекватні військові, які, слухай, мільйонери, у нас актери, ну, все, вчителі, все, да?
Так. Народна армія.
Ти подивись, хто воюють у них. Це люди, які взагалі нічого в житті не мали. Не було грошей, не було на хліб, не було що їсти. От і все.
Так. Тому він, і по суті, і не буде закінчувати.
Тому от я тобі розповім, чому Росія хоче Донбас. Ну, ти зрозумів мені?
Ні, я розумію, так.
Якщо є питання, то давай.
Да. Дивися,